Не хочу більше про війну, бо вже ж весна, а скоро літо. Вже набубнявіли бруньки, і віти вкриють ніжним квітом. Мені так хочеться вночі дізнатися, як пахнуть зорі. Вони гойдаються вгорі, неначе квіти в темнім морі. А я вдивляюся про те, чи поміж них усе спокійно, чи не летить, бува, шахед, чи блиск ракет. І так постійно. Не хочу більше про війну. Я вікна весну відчиняю і чую звук сирени знов. І біль, і смуток відчуваю. Образа більше, аніж страх, уже не сковує так груди. Я хочу думать про весну, а думаю, як гинуть люди. Я хочу пестити траву, таку оновлену, яскраву, а придивляюсь вдалечінь, чи в захід сонця, чи в заграву. Не хочу думать про війну. Та як, коли вона усюди, слідами крові на траві? Оскільки ж таке ще буде? Не хочу більше про війну. В подушку голову ховаю і прокинутися без війни. Найбільше те, чого бажаю.